Жителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від отця народився перше всіх віків, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного, зозявши через Нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого Спасіння, зійшов з небес, і поклонився від Духа Святого, і Марії і діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понті і і страждав, і був похований, і восьми на третій день, як було написано: І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих імертних, і мертвих, і застріли. Його не буде кінця. І Духа Святого Господа, животворчого, що від отця сходить, що йому з лицем і сином однакове, і і однакова слава, що говорив через пророки. Єдину святу Соборню і Апостольську церкву визнаю однохрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.